Миколо, а що ми подаруємо твоєму батькові на день народження, питаю. Я глянула на календар і зрозуміла, що у свекра через десять днів день народження. І не просто день народження, а ювілей – шістдесят років. Тож я заметушилася, щоб не прогавити момент, і вирішила наперед запитати чоловіка, що будемо татові дарувати. А навіщо йому щось дарувати? Здивовано запитав мене Микола. Ну як навіщо? У людини день народження, до того ж кругла дата. Навіть якщо він не збирається нічого святкувати, то ми маємо його уважити гідним подарунком, кажу. А, ти про це? Не хвилюйся ти так, нічого не треба. Махнув рукою чоловік і пішов, а я не могла второпати, що відбувається. Одружені ми з Миколою вже більше року, і я ніколи не помічала за ним, щоб він був жадібний, чи щоб тим більше не поважав своїх батьків, тому я не могла зрозуміти, що сталося, чому чоловік не вважає за потрібне купити батькові подарунок на знаменну дату. У нас в сім'ї не прийнято було гучно святкувати, ми ніколи не збирали у себе повну хату гостей, але подарувати щось цікаве і цінне імениннику – це у нас було святе. В минулому році ми свекра точно не вітали, бо то був робочий день, дата не кругла, і якось цю подію ми упустили. Та в цьому році я собі подумала, що буде дуже негарно проігнорувати, і стала думати наперед, що можна купити в якості подарунка. Ввечері, коли чоловік прийшов з роботи, я знову повернулася до цієї теми. То що, Миколо, ти вже придумав, що будемо купувати батькові? Знову питаю. Нічого, я ж тобі вже зранку сказав. А чому? Ти що, тата не любиш чи не поважаєш? Та що ти таке кажеш? До чого тут любов? Я батька дуже люблю і поважаю сильно. Тоді що? Просто ми йому ніколи нічого не даруємо, у нас не прийнято, каже Микола. А мамі? Їй прийнято дарувати подарунки, питаю. Звичайно, а як же без цього? Мама образилася б на все життя, якби ми їй про її день народження забули. Ти ж сама знаєш, що в минулому році ми її вітали. Так, я пригадую, що в минулому році у свекрухи хоч і не була кругла дата, але ми їй подарували золоті сережки за десять тисяч гривень. Я задумалась. Ситуація виявилася не настільки простою, як я собі уявляла. Як кажуть, чужа сім'я – темний ліс, але тепер сім'ю чоловіка я вважала своєю, тому я вирішила діяти. То ти кажеш, Микола, що у вас не прийнято просто батька вітати. Така традиція, так? Ну так. А якщо ми в цьому році традицію змінимо і привітаємо, то що? Як ти на це дивишся? Не знаю. Батько й не захоче приймати подарунок. Ти ж бачиш, як він над нами усіма трясеться, переживає, щоб у нас все було. Тому я й кажу, що така людина, як твій батько, заслуговує на те, щоб його вшанували увагою і повагою. Коли я познайомилася з батьками чоловіка, я відразу зрозуміла, що свекор дуже людяний, хоча він і весь час мовчав. У них за всіх говорить свекруха, і вона все вирішує. Та гроші все життя заробляв свекор, який мотався по заробітках, і він один усіх утримував. Важка фізична праця позначилась на його зовнішньому вигляді, свекор зараз трохи не здужує та й виглядає старшим за свій вік. Миколо, я тут уже все придумала, а ти слухай і не перебивай. У призначений день ми пішли до свекрів в гості. Гучних гулянь не планувалося, свекруха відразу нас попередила, що ми будемо в тісному сімейному колі, і щоб ми не витрачалися на усякі там квіти чи пінки для бриття. У тата є все, так що просто приходьте, сказала вона. Крім нас і справді нікого не було. Ми сіли за святковий стіл, і я стала питати, як у них справи. Все добре, доню, тільки ноги трохи болять.
А так я б хоч уже зараз на заробітки їхав, каже свекор. Вам треба з більшою квартирою допомогти. Зараз ми живемо в однокімнатній квартирі мого чоловіка, яку йому батько ще давно придбав, поки той холостякував. А зараз, коли у нас сім'я, ми плануємо мати дітей, то свекор не на жарт захвилювався, що нам треба більше житло, а він не може допомогти. Ноги, кажете, тату, у вас болять. У мене є родич, він працює в одному з наших місцевих курортів лікарем. Не хочете спробувати поїхати йому показатися? Добре було б, але це ж коштує шалених грошей, каже свекор. Ви за гроші не хвилюйтесь, я з ним про все домовлюсь, і він вас візьме по спеціальній безкоштовній програмі, кажу. Я мусила збрехати, хоча я ніколи таке не роблю. Але якби я сказала свекру, що путівка в санаторій коштує сорок тисяч гривень, він би ні за що не погодився. На наше весілля саме свекор, свекор подарував нам сто тисяч гривень. Ми ці гроші відклали і з них, порадившись з чоловіком, купили батькові путівку. Лікар там у мене і справді був знайомий, так що ми про все з ним домовились, щоб наш маленький секрет він збереже. І свекруха задоволена, чоловік на халяву підлікується, а за гроші вона б його точно не пустила, навіть за наші гроші. Приїхав батько з відпочинку з неймовірними емоціями. Він почувається значно краще і виглядає краще, наче помолодів. Його обличчя сяє, видно, що він щасливий. І я впевнена, що це не через курорт. Це через те, що він відчув, чи не вперше в житті, що і про нього хтось турбується і дбає. І нам теж було неабияк приємно. Знаєте, є такі люди, які готові заради інших на все, а їм самим нічого не треба. Але це неправда. Любові і турботи потребують усі люди без виключення. Так що вміймо помічати у себе в родині таких людей і потихеньку їм влаштовувати невеликі приємності, навіть якщо їм нічого не треба.